Скоро Apple займе нішу й бюджетних пристроїв. Війни майбутнього – це війни на роботах. У мене особисто немає зовсім ніяких сумнівів щодо застосунку «Мрія». Тому сьогодні поговоримо про Apple мітить у сегмент бюджетних гаджетів нові смартфони від TCL із надкомфортними для очей екранами, розвиток робототехніки в США. Володимир Зеленський представив новий застосунок «Мрія». Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Усі вже чекають презентацію від Apple. Ну це й не дивно, бо цей бренд мега популярний в нашій країні і асоціюється з дорогими флагманськими гаджетами. Хоча, можливо, скоро Apple займе нішу й бюджетних пристроїв. Стало відомо, що компанія розробляє недорогу серію ноутбуків MacBook і планує конкурувати із Chromebook, які активно закуповують школи та університети. Такі MacBook випускатимуть також у металевому корпусі, але з більш простішою начинкою. Здешевити виробництво дозволить застосування менш дороговартісних матеріалів, а вийде такий ноут не раніше другого півріччя 2024 року. Можливо, й впровадження технології 3D-друку для виробництва корпусів дозволить Apple знизити вартість своїх цифрових пристроїв. Адже Apple вже використовує сучасні системи тривимірного друку з металами для створення корпусних деталей для деяких зі своїх майбутніх моделей розумного годинника Apple Watch. Такий метод дозволяє скоротити час виготовлення та зменшити витрату матеріалу порівняно з традиційним методом обробки металу. Останні декілька місяців за цією технологією спробували виготовляти сталеві корпуси для годинника Watch Series 9, дебют яких очікують на середину вересня. Тож, якщо згодом Apple зможе масштабувати цю технологію, то й в смартфонах в перспективі будуть 3D-друковані корпуси. Сподіваюсь, що і за вартістю такі айфони для багатьох стануть доступнішими. А тепер новина для тих, хто залипає у своєму смартфоні 24/7. А нас таких, напевно, вже 99,9%. Звісно ж, жартую, але все ж таки ми стали багато часу приділяти гаджетам. Тож компанія TCL анонсувала два нових смартфони – TCL 40 Nxtpaper і TCL 40 Nxtpaper 5G, які оснащені надкомфортними для очей екранами. Особливість цих смартфонів – це їх матові антиблікові з антиблюровим фільтром дисплеї, які, подібно до паперу, не втомлюють очі. Досягти такого ефекту вдалося завдяки застосуванню технології Nxtpaper, схожої на екрани електронних книжок, але з повною підтримкою RGB. Також в смартфонах True Tone та датчик автоматичної яскравості теж на місці. Щоб ще краще взаємодіяти із дисплеєм, TCL окремо продає T-Pen, який пише і ковзає по телефону з текстурним відгуком, подібним до використання олівця на папері.
Ну а щодо інших характеристик цих смартфонів, то процесори в них MediaTek. Вони мають 6,8 ГБ ОЗУ, 256 ГБ пам'яті з можливістю розширення через microSD-карту, батарея на 5000 мАч, роз'єм для наушників, датчик відбитків пальців вбудований в кнопку живлення і потрійну камеру. А ціна на такі смартфончики стартує від 199 євро. Цікаво, чи замислювались ви коли-небудь над своїм майбутнім? І яким саме ви його собі уявляли? Я ось, наприклад, останнім часом дуже багато почала думати про штучний інтелект, який набирає справжнього розмаху, і також, звісно, про роботів. І дивлячись на новини зі світу робототехніки, я вважаю, що це майбутнє набагато ближче, ніж це нам всім здається. Дослідники університету штата Північна Кароліна створили робота RoboMapper, здатного більш ефективно, швидко та стійко проводити експерименти з розробки нових напівпровідникових матеріалів. Зокрема, його відрядили шукати матеріали для сонячних елементів. Робот має дві частини. Одна працює на підготовку різноманітних чорнил, а інша – друкуючий бот, який наносить це чорнило сіткою на одну підкладку. Можливість розмістити сотні крихітних зразків на одному чіпі дозволяє дослідникам тестувати всі ці зразки одночасно, використовуючи різні діагностичні інструменти. Дослідники кажуть, що це прискорює синтез та визначення характеристик матеріалів. Але США на цьому, звісно ж, не зупиняється. І стало відомо, що американські військові у найближчі 2 роки планують випустити тисячі бойових роботів. Розроблена програма Replicator, яка націлена на зміну методів ведення війн і націлена на співпрацю з різними технологічними компаніями. Про це заявила заступник міністра оборони США Кетлін Гікс. За її словами, в рамках Replicator протягом найближчих 18-24 місяців буде створено польові атаковані автономні системи масштабом у кілька тисяч одиниць у різних галузях. Війни майбутнього – це війни на роботах. Хотілося б вірити, що в майбутньому не буде війн і всі ми будемо жити в мирі та злагоді, але ось це але і змушує країни технологічно розвиватись. От ви що думаєте з цього приводу? Не дивлячись на складні часи в нашій країні, ми продовжуємо розвиватись і маємо багато технологічних надбань. Нещодавно наш президент Володимир Зеленський презентував новий освітній застосунок «Мрія». Цей застосунок стане в нагоді учням, вчителям, батькам. Він буде містити бібліотеку контенту про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади та гуртки. Пілотний проект почне працювати у грудні і вже наступного року застосунок переведуть на всю шкільну систему.
Головна мета проекту «Мрія» – дати дитині її особистий освітній простір і унікальний алгоритм розвитку, відкрити можливості кожному українцю стати тим, ким він захоче бути. Застосунок рекомендуватиме те, що необхідно конкретній дитині, базуючись на її освітньому шляху, на її талантах, на тому, що можна окреслити як мрію вже зараз. Неважливо, який вік, неважливо, яка географія, головне, щоб дитині вдавалося, розповів Володимир Зеленський. Крім того, у застосунку дитина може мати ID – унікальний цифровий дитячий документ для більшого захисту і можливості у світі дорослих за аналогією з Дією. Дивлячись на те, яким успішним виявився проект «Дія», у мене особисто немає зовсім ніяких сумнівів щодо застосунку «Мрія». Як на мене, чудова ідея, тому з нетерпінням чекаємо, щоб все там протестити. Ось такі новини за цей тиждень. Обов'язково тисніть на вподобайки, звісно ж, якщо вам було цікаво. Також не забувайте підписуватись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ну а ми з вами зустрінемось вже наступного тижня. Па-па!